Дніпропетровська облдержадміністрація запустила низку програм, починаючи від Центру допомоги, закінчуючи курсами забезпеченням пільг. Про державні гарантії для наших бійців розповіла на прес-конференції заступник директора департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентина Сливна.
За останній час, коли наші хлопці повернулися з зони АТО, на сьогоднішній це, це вже більше шести тисяч осіб. Дійсно, обласна державна адміністрація спрацювала так, що видані були всі необхідні розпорядчі документи, створені при необхідності центри, забезпечені гарячі лінії, забезпечена робота, і сьогодні дійсно є злагоджена взаємодія цих установ. Соціальна і професійна адаптація воїнів АТО. Куди потрібно звертатися? Ми всі в установах маємо гарячі лінії, воїни до нас звертаються, повернулися. Для того, щоб надати їм підтримку, вони повинні знати, куди звернутися. Перше – це державні гарантії воїнам АТО. Державні гарантії надаються в тому випадку, коли вже встановлено статус учасника бойових дій, або статус сім'ї загиблого, або статус інваліда війни. Тобто має на сьогоднішній день воїн посвідчення. Тоді вже надаються державні гарантії. З цим посвідченням, а сьогодні вже більше п'яти тисячам надано учасника бойових дій, сто вісімдесят вісім у нас визнано інвалідами війни в зв'язку з бойовими діями на Сході. І е, наші бійці повинні звернутися своїм посвідченням до установи соціального захисту населення за місцем проживання, там, де вони прописані. Для чого? Для того, щоб соцзахист ввів їх в єдиний державний реєстр пільговиків, який створений, і для того, щоб були надані пільги. Що стосується державних пільг, які надаються при наявності вже статусу. Це учасникам бойових дій п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків, вибачте, за це гарантії за житлово-комунальні послуги, інвалідам війни це сто відсотків і сім'ям загиблих п'ятдесят відсотків. Також воїн має право звернутися до свого лікаря, отримати довідку на лікування і на реабілітацію. Довідка форми нуль сімдесят О. З цією довідкою він теж підходить до соці-, соціальний захист. Ми його обліковуємо як такого, що потребує оздоровлення чи реабілітації, і заказуємо на нього путівку на державному бюджеті. Сьогодні, якщо говорити про путівки, ми оздоровили більше п'ятсот воїнів, майже триста – це за рахунок державного бюджету, і десь близько двохсот воїнів оздоровлені за рахунок спонсорських коштів та місцевих бюджетів.
Далі, якщо, скажімо, у нас багато бійців повернулися і питання встановлення статусу учасника бойових дій знаходиться в стадії розгляду, він має на руках довідку, довідку або військкомату, або довідку військової частини про те, що він воював в зоні АТО з по і має право на певні гарантії. Далі в нас діють в усіх районах і містах області прийняті програми соціальної та професійної реабілітації воїнів АТО. Це місцеві програми, які підкріплені місцевим бюджетом, тобто фінансові потоки за рахунок місцевого бюджету. Практично, ну, в великих містах наших, Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Дніпродзержинськ і інших, безумовно, пільги, оскільки і фінансування краще, наприклад, сто відсотків надається за житлово-комунальні послуги всім воїнам АТО. Причому, якщо він оформив до отримання посвідчення АТО учасник бойових дій свою пільгу за рахунок місцевого бюджету сто відсотків, тоді, коли він отримує учасника бойових дій, йому тільки коригується, яким чином. сімдесят п'ять буде відшкодовуватися за рахунок державного бюджету, а двадцять п'ять, тобто його пільга не знижується, а двадцять п'ять залишається за рахунок місцевого бюджету. Також хочу сказати, на, для того, щоб, ну, об, скажімо, спрацювати так, щоб воїни АТО не ходили по газопостачальним організаціям і не оформлювали договори, в зв'язку з цим ми знаємо, що у нас зараз змінився постачальник газу на рівні держави і е, газопостачальна організація Дніпропетровськ Газзбут. Іде переоформлення там договорів, великі черги, це тільки по газу. Е, За дорученням голови обласної державної адміністрації в установах соціального захисту населення тут же воїн оформлює і договір з газопостачальною організацією, який потім в електронному вигляді направляється газопостачальник, і він нікуди не йде. Тобто він оформлює все в установі соціального захисту населення. Діють також на місцевому рівні, це надання також матеріальної допомоги. Житлові питання, які виникають, це теж гарантовано державою житлові питання. Сьогодні діють дві програми житлові за рахунок державного бюджету. Одна програма стосується сімей загиблих військовослужбовців і інвалідів першої та другої групи, а друга, і є розпорядником там коштів Міністерства соціальної політики, а друга програма, це я говорю про державну програму, а друга програма стосується інвалідів, які мають вади нижніх кінцівок. Сьогодні в нас чотири таких воїна, які обліковані, стоять на квартирному обліку. І там розпорядник Державна служба у справах ветеранів та воїнів АТО. На ці програми виділені кошти області, і практично зараз уже іде підбір житла, і до кінця року у нас обліковано по першій програмі вісімдесят вісім сімей, там сімдесят дев'ять сімей, сімей і інваліди першої і другої, і чотири воїна, які з вадами нижніх кінцівок.
Тобто до кінця року кошти за рахунок державного бюджету будуть придбані. Часто задають учасники бойових дій таке питання, а як бути з житлом, коли він, ну, не входить, не підходить до цієї категорії, наприклад, учасник бойових дій. Дійсно, якщо він потребує покращення житла, він має право стати на чергу в органах самоврядування, міській раді чи органу районній державній адміністрації, і то вже буде йти в порядку черги, там відповідні будуть виділення житла за рахунок, скажімо, місцевих бюджетів. Я повинна сказати, що за цей час, що ми от провели таку велику, потужну роз'яснювальну роботу, на початку багато дуже зверталися. У мене особисто є мій телефон гарячої лінії, я його дам в ефір сімсот тринадцять шістдесят три нуль дев'ять. Це мій телефон гарячої лінії, я відповідаю. Зараз уже менше стали звертатися, тому що, я ще раз говорю, запрацювала система в районах, містах, і всі питання, які необхідно вирішити, вирішуються там. До речі, не сказала ще за професійну реабілітацію, соціальна і професійна реабілітація. Із цих воїнів, що повернулися, демобілізувалися, близько чотирьох тисяч повернулися на попереднє місце роботи. В нас не було випадків, що роботодавець відмовляв, ну, скажімо, в роботі, попередній роботі військовослужбовця. Близько більше ста отримали нову роботу, вони стали в центрі зайнятості, деякі отримали статус безробітного, перекваліфікували. І також повинна сказати, що є ще програма соціальної та професійної реабілітації, і області також з державного бюджету виділено дві цілих чотири десятих мільйона гривень. Що це таке? В установу соціального захисту населення учасник бойових дій має право звернутися за професійною реабілітацією. І якщо, наприклад, він хоче пройти навчання на водія, курси, ми заключаємо договір з тією установою, яка буде надавати цю послугу, оплачуємо, а він проходить. Сьогодні вже нас, у нас десь близько десяти воїнів навчаються на водія.